Дружина приїжджає з відрядження додому і питає у чоловіка: "Коханий, а чого стіл такий чистий? Ти що, нічого не їв?" "Та ні, їв", каже чоловік. І тут з клітки лунає голос папуги: "Люська, не витирай, не витирай так добре, бо моя дура не повірить". Мій батько розбив свій навігатор к чортової матері після того, як той його привіз на цвинтар і сказав: "Ваш шлях закінчено". Тим, хто хоче бути і багатим, і здоровим, я скажу так, як кажуть у нас в Одесі. Шановні, не можна мати все одразу, і море, і по коліно. Чоловіки, а ви знали, що кожна справжня жінка повинна спиляти дерево, яке посадив чоловік, зруйнувати будинок, який побудував чоловік, і виростити дочку з такими же пріоритетами? Але еталоном у жіночому світі є та, яка вморить ще трійку другу чоловіків. Півроку тому мама купила Оленці дуже гарну сукню, якраз тютелька в тютельку підійшла. Сьогодні поміряла, а вона їй виявилася чомусь тісною. Мабуть, тютельки за півроку виросли. Останні слова, які почув термінатор в українському занедбаному селі. "Куме, ти тільки подиви, да тут міді кілограмів 50 не менше". Маленька донька підходить до мами і запитує: "Мам, а хто був у животику моєї прабабусі?" "Твоя бабуся". "А хто був у животику у моєї бабусі?" "Я". "А я була в тебе в животику?" "Так, доню, все правильно". "Мама, та ми, походу, матрьошки?" Коли Галя вийшла заміж за Петра, вона була на восьмому небі від щастя і на четвертому місяці від Миколи. Ревнива дружина приїжджає з відрядження та починає винюхувати сліди коханки у квартирі. Але нічого не знайшовши, каже чоловікові: "Ні на тобі, ні в спальні я не знайшла жодного жіночого волосся". "Ну й чудово", каже чоловік. "Що чудово? Зізнавайся, хто ця лиса сучка?" Якось застукав чоловік свою дружину з коханцем, витягнув його з ліжка і давай дубасити. Дружина у відчаї: "Сашко, що ти робиш? Зупинись! Це ж батько твоїх дітей!"